Друзі, вітаю! Вчора пізно ввечері Кремль вирішив показати росіянам Путіна. З одного боку, пропагандисти повідомляють, що Путін з'явився на людях в Сарові, коли вже стемніло. І дійсно ми бачимо таку фотографію, де йде Путін, на вулиці дощ, в руках у нього парасолька, він з такою опущеною головою дійсно з'явився на людях. А з іншого боку, пропагандисти цитують гучні заяви від Путіна, що очевидно, адже він мав зробити заяви. Щодо ключових заяв, то, по-перше, це те, що Путін прокоментував відносини зі Сполученими Штатами Америки. Він повідомив, що світло в кінці тунелю все-таки замаячило. Видніється йому вже світло, і щодо цього я хочу підкреслити, що Путін робив цю заяву з опущеною головою, чомусь дивився вниз, чомусь такою розкисшою фізіономією, якась така невпевнена заява. Далі Путін заявив, що Росія може подолати всі виклики і що вона це зробить. Росія має потенціал і ресурси для вирішення складних задач. І наприкінці він повністю увімкнув дурня, заявив про те, що Росія робить все для того, щоб припинити війну, і що на Заході діє пропаганда, що саме Росія розпочала війну. Добре, що Путін хоч не розповідає, що Росія не нападала на Україну, тепер же просто заявляє, що це не Росія розпочала війну. Однак щодо Путіна надалі несе повну маячню, надалі продовжує не вимикати дурня. Сьогодні вранці топова тема в російських ЗМІ – це заява від президента України Зеленського. Сьогодні пропагандисти пишуть, що Зеленський в черговий раз відмовився поступатися територіями, і що президент України заявив, що не подарує території Росії. Насправді, сьогодні дослівно президент України Зеленський сказав так, що Україна не подарує свою землю окупанту. Але російські пропагандисти чомусь не хочуть дослівно цитувати і перекладати. Друга топова тема сьогодні в російських ЗМІ, насправді російські пропагандисти ще почали активно піднімати вчора після обіду, це те, що в Сполучених Штатах Америки пророкують удар по Росії тисячами далекобійних ракет «Фламінго». До речі, щодо ракет «Фламінго», сьогодні я зняв окремий випуск, там дуже багато нової цікавої інформації. Для тих, хто підтримує канал, хто підписався на спонсорську підписку, там дев'яносто гривень в місяць, є уже ранній доступ. Для решти глядачів доступ буде сьогодні ввечері. І взагалі я хочу подякувати усім тим глядачам, хто підписався, хто підтримує канал. Крім раннього доступу до певних випусків, я ще буду пріоритетно відповідати на коментарі. Загалом щодо ракет «Фламінго», сьогодні лунає таке обурення з Державної думи. Сьогодні заявили, що ракета З С У «Фламінго» насправді британська, що це не Україна, що це Британія постачає, емоції не вщухають. Тому що на Росії розуміють, що буде вже цілком можливо незабаром, залишилося ще небагато часу. Стосовно заяв від президента США Трампа.
Трамп вчора ввечері зробив декілька заяв. Він пообіцяв дуже важливе рішення щодо Росії та України через два тижні. Трамп заявив, що він знатиме, що робити, якщо Путін не зустрінеться з Зеленським. І в цілому за два тижні будуть масштабні санкції, мита проти Росії або нічого не буде, або Трамп нічого не зробить. Цікаво, це який вже за ліком трампівський дедлайн – два тижні. Вчора він говорив про два тижні пізно ввечері за київським часом, позавчора говорив про два тижні, перед тим це вже якийсь надцятий раз. Але продовжує розбиратися, хоче зрозуміти, хоче знати, що робити. Важливо, що Трамп відреагував на удар Росії по американському заводу в Закарпатті. Він заявив про те, що йому це не сподобалося, і, за його словами, він висловив своє невдоволення Путіну. Однак це все, що невдоволення і на цьому закінчилося. Очікуємо додаткових новин. Цікаво, що Трамп висловився щодо своєї можливої потенційної участі у перемовинах між президентом країни Зеленським Путіним, адже спочатку він заявляв, що спочатку будуть перемовини між Україною та Р Ф, а потім в тристоронньому форматі. Але вчора Трамп повідомив, що він не хоче бути на зустрічі Зеленського і Путіна, бо вони як олія і оцет. Американські ЗМІ, в свою чергу, пишуть, є повідомлення від видання «Політіко», що Трамп вважає, що для завершення війни Україні доведеться погодитись на російські умови. Водночас лунає заява від Помпео, держсекретаря США часів першої каденції Трампа, який сказав прямо, що якщо віддати землі України, можна відразу запрошувати Сі Цзіньпіна до захоплення Тайваню. І стосовно Китаю хочу додати, адже сьогодні також одна з таких чи одні з таких топових тем російських ЗМІ – це повідомлення з китайських засобів масової інформації. Сьогодні пропагандисти пишуть, що Китай готовий брати участь в гарантіях безпеки для України, що китайські військові можуть з'явитися в зоні так званого С В О, але Китай хоче мандат Організації Об'єднаних Націй, хоче резолюцію Радбезу О О Н, тобто рішення і своє, відповідно, і Росії, щоб не було ніякого вето. Крім того, є ще така цікава новина з китайських ЗМІ, що Китай пропонує своїх миротворців в обмін на те, щоб з Росії зняли санкції. Ви уявляєте собі, яка многоходовочка від Китаю? Зніміть санкції з країни-агресора Російської Федерації, а тоді ми направимо в Україну своїх так званих миротворців, щоб гарантувати Україні безпеку. Ну просто без коментарів, така многоходовочка. Російські пропагандисти на тлі цих повідомлень з китайських ЗМІ пишуть, що Зеленський перейшов межу і що його необдуманий випад викликав гнів Китаю. Російські пропагандисти цитують заяву позавчорашнього президента України, який в четвер заявив, що Китай не може бути гарантом безпеки України, як пропонує Росія, тому що він не допоміг Україні ще на початкових етапах взагалі попередити цей конфлікт, цю війну, а також допоміг Росії, відкривши ринок безпілотників. Нам не потрібні гаранти, які не протягнули руку допомоги, коли Україна дійсно потребувала цієї допомоги.
Але Китай, як ми бачимо, надалі пропонує своїх миротворців, надалі хоче, щоб з Росії зняли санкції і провернути якусь так звану многоходовочку. Щодо ще одного так званого гаранта щодо Білорусі, є заява від нашого ем зе есу, де попередили Білорусь від необдуманих провокацій під час військових навчань з Російською Федерацією. Україна попередила і ем зе ес нагадало, що Білорусь з дві тисячі двадцять другого року є співучасницею злочину агресії Росії проти України, а співпраця режимів Москви та Мінську становить загрозу для всієї Європи. Україна одразу попереджає. Щодо ситуації на самій Росії, то російська економіка продовжує деградувати. Є повідомлення у ЗМІ, що російський уряд готує підвищення податків для малого бізнесу. Так, російські ЗМІ пишуть, що немає попиту, що виробництво вантажних вагонів на Росії обвалилося майже на двадцять відсотків. Крім того, є повідомлення, що на Росії загострюється паливна криза. Ну а кремлівські політики, так звані дипломати, роблять гучні заяви, попереджають, що будь-які намагання заблокувати путінський тіньовий флот, вони зустрінуть відповідь, що Росія буде жорстко відповідати. Дуже боїться Путін, дуже бояться московські політики, загалом російське військово-політичне керівництво, московський режим, його представники того, що будуть введені санкції або якось будуть заблоковані танкери тіньового флоту Путіна, тому що вони розуміють, на чому тримається путінський режим. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Британське міжнародне агентство Reuters повідомляє, що Келлог, спеціальний представник президента США у справах України, прийде в Україну напередодні Дня Незалежності. Одразу виникає таке питання, а чи буде якийсь подарунок від Трампа? Адже День Незалежності, як правило, різні країни виділяють пакети допомоги Україні. Хоча, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що Трамп виділить хоч один пакет військової допомоги для України на День Незалежності. Однак будемо спостерігати за розвитком подій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.